Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо нові світлодіодні світильники M D від компанії Biom. Ця серія складається з трьох круглих моделей потужністю двадцять чотири, двадцять вісім та тридцять вісім ват. Розміри кожної моделі відрізняються залежно від її потужності. Зовнішній вигляд світильників визначається своєю простотою та елегантністю. Світильники мають пластиковий корпус, а матовий розсіювач створює приємне м'яке біле світло з температурою п'ять тисяч кельвін та світловою віддачею вісімдесят люмен на ват. Крім того, він забезпечує широкий кут розсіювання світла сто двадцять градусів. Чорна рамка додає світильникам сучасний вигляд, який легко впишеться в будь-який інтер'єр. Монтаж цих світильників – проста справа. Для цього потрібно відкрутити монтажне кріплення, встановити його на поверхню, підключити світильник до мережі та вкрутити корпус у кріплення. Важливо забезпечити щільне з'єднання контактів між кріпленням та пристроєм для надійного підключення. Робоча напруга складає сто сімдесят п'ять — двісті шістдесят п'ять вольт. Контактна частина підходить до всієї серії світильників, незалежно від потужності. Це дає змогу легко замінити джерело освітлення в разі поломки або ж встановити потужніший чи менш потужний світильник, не проводячи демонтаж і не використовуючи додаткові інструменти. Ця серія світильників призначена для використання тільки у приміщеннях з низькою вологістю і має довгий термін служби двадцять п'ять тисяч годин. Виробник, у свою чергу, дає гарантію тривалістю у двадцять чотири місяці. Завдяки своєму стильному дизайну, простому монтажу та високій якості світла, світлодіодні світильники M D від компанії Biom стануть ідеальним вибором для будь-якого приміщення. Їхня довговічність, висока ефективність та гарантія виробника роблять їх надійним рішенням для вашого освітлення. Ну а детальніше ознайомитися з характеристиками світильників біом M D ви, як завжди, можете на нашому сайті, перейшовши за посиланням у описі. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!